ПЕРЕМОЖЕЦ забирає все. Сліпа від народження, але більше не самотня. Вона знайшла спосіб залишатися тверезою, виховувати дітей і довірити своє життя турботі Бога. Мої батьки дуже любили одне одного. Після кількох років шлюбу вони вирішили завести дитину. Народження первістка стало для них великою радістю. У них був власний невеликий бізнес, і після появи на світ сина їхнє щастя здавалося повним, аж поки не сталася трагедія. Коли хлопчику було близько двох років, батьки обідали в місцевому ресторані, а він танцював під музику автомата і веселився. Потім хлопчик вийшов вслід за старшими дітьми на вулицю, і його збила машина. Його швидко повезли до лікарні, яка була за тридцять миль, але по прибуттю лікарі лише констатували смерть. Батьки були вбиті горем. Однак сталося диво, яке, попри весь їхній біль, принесло їм певну радість. Мама дізналася, що вагітна. Коли в них народилася донька, вони були надзвичайно раді. Вона не замінила їхнього сина, але по-своєму зробила їх щасливими. Вони знову захотіли спробувати народити сина, але замість цього народилася я. Я була не лише дівчинкою, а й до того ж майже сліпою. Через рік чи трохи вони нарешті дочекалися народження бажаного хлопчика, влаштували з цього приводу грандіозне святкування. З раннього дитинства я почувалася не такою, як усі, і непотрібною. Будучи ще зовсім маленькою, я, як це роблять діти, намагалася зрозуміти своє життя. Дійшла висновку, що я погана, і Бог це знав, тому що, щоб мене покарати, зробив мене неповноцінною. Я думала, що причина прихованого суму батьків у мені. Згодом я зрозуміла, що, можливо, частково цей сум і був пов'язаний з моїм недоліком, але вони досі дуже сумували за своїм первістком. Батько пристрастився до алкоголю і став дуже сердитим. У дитинстві він постійно нас критикував. Щодня я чула такі слова, як «дурна» і «ледача». Коли я пішла до школи, я зрозуміла, наскільки сильно відрізняюся від інших дітей. Вони були дуже жорстокими і смія... сміялися з мене. Я могла б розповісти вам багато історій про те, як мене ображали, і хоча ці випадки були різними, я завжди відчувала одне й те саме – я була недостатньо хорошою і мені було боляче.
Спеціальна освіта існувала здебільшого для розумово відсталих, тож учителі особливо мені не допомагали, за винятком двох осіб. Один із них був моїм учителем у третьому класі. Він дістав для мене книжки з великим шрифтом. Мені було дуже приємно, що хтось розуміє, що в мене є проблема, але це відчуття зникало через сором, який я відчувала, тягаючи ці громіздкі книжки. Іншою була моя вчителька на першому році навчання в середній школі, яка провалила мене на іспиті. Для мене це прозвучало як «ти здатна на більше». Усі інші вчителі просто ставили мені оцінки, незалежно від того, знала я матеріал чи ні. Закінчивши середню школу, я почувалася так, ніби вийшла з в'язниці. За успішністю я була сто п'ятдесятою із ста п'ятдесяти двох учнів і вважала себе дурною. Алкоголь я для себе відкрила ще в середній школі, і мої проблеми закінчилися. Тепер я відчувала себе красивою і розумною, і вперше в житті не відкинутою. Неважливо, що я залишалася сліпою, подумаєш, зате мені добре. Я вийшла заміж і народила двох дітей. Мій чоловік був людиною, яка не могла бути чесною. Кілька років після весілля я не пила. Моя сестра розлучилася із своїм чоловіком і приїхала до міста, де жила я. Я, як хороша сестра, вирішила її розважати, адже вона нікого тут не знала. Ми пішли до одного закладу в стилі Дикого Заходу. Там потрібно було просто заплатити певну суму за вхід, і можна було пити все, що завгодно і скільки завгодно. Мені здалося, що я потрапила до раю. Ми ходили туди кілька разів на тиждень, але потім вона почала знаходити друзів і ходити на побачення. Я ж не могла водити машину, тому почала все більше пити вдома. Через кілька років алкоголь заволодів моїм життям. У мене була футболка, яку я просто обожнювала, на ній було написано: «Раніше я ненавиділа себе вранці, тепер я сплю до полудня». Це точно відповідало моїм відчуттям. Коли мою доньку покликали до лікарні на п'ять днів, я весь цей час залишалася тверезою і казала собі, що покінчила з проблемою алкоголю. Однак, повертаючись додому з лікарні, я знову напилася. Я не можу перелічити, скільки разів намагалася самостійно зав'язати. Мій син часто дивився на мене і питав: «Мамо, навіщо тобі так багато пити?» Тоді йому було близько одинадцяти, і одного разу вночі я встала на коліна і сказала: «Боже, зміни мене або дозволь мені померти». Саме в цей момент свого життя я звернулася до спільноти анонімних алкоголіків і попросила допомогти. До мене прийшли дві жінки. Вони сіли поруч зі мною, і я сказала їм, що п'ю через те, що мій шлюб невдалий.
Одна з них узяла мене за руку і сказала: «Ти п'єш не через це». Я сказала, що п'ю через те, що у мене німецька кров. Вона погладила мене по руці і сказала: «Ні, не через це». Тоді я сказала, що п'ю, бо від народження майже сліпа, але вони відповіли: «Ні, не через це». І почали пояснювати, що алкоголізм – це хвороба. Вони розповіли мені про себе і про те, як алкоголь керував їхнім життям. Я почала ходити на зібрання анонімних алкоголіків. Моя історія здавалася нічим на тлі деяких розповідей, які я там почула. Найцікавіше, що я могла розповісти, це випадок, коли мої друзі, теж п'яні, дозволили мені сісти за кермо. Ми всі ледь не загинули через мене. Але як же це було весело! Майже сліпа, п'яна і за кермом. Бог дійсно дбав про мене й інших людей, які тієї ночі були на тій дорозі. Просто тоді я цього не розуміла. Правда, здебільшого я пила вдома, на самоті. Я телефонувала комусь, розмовляла з ними, а наступного ранку почувалася жахливо, намагаючись зібрати докупи окремі шматочки інформації, щоб зрозуміти, що я наговорила. Я кидала чоловікові фрази на кшталт: «Правда ж цікава була вчора розмова?» У надії, що він повідомить мені якісь подробиці. Без алкоголю мої руки починали тремтіти, але навіть тоді, прийшовши в АА, я не була впевнена, що така, як вони, бо хроніки мого пияцтва не були особливо захопливими. Пізніше один мій знайомий сказав на зібранні, що хоча він потрапляв за грати, чого тільки не робив, він ані трохи не відрізняється від мене. Він відчував те саме, що і я. Саме тоді я усвідомила, що не є унікальною і що ці люди дійсно розуміють мій душевний біль. Я познайомилася з однією жінкою, яка була у дитинстві з інвалідністю, і ми багато чому навчилися одна в одної. Я зрозуміла важливу річ – слово «інвалідність» не лайка. Я збагнула, що я не погана, а просто одна з особливих Божих дітей, і що в Бога є певний план щодо мого життя. Члени АА показали мені, що моє минуле може стати і стане цінним активом. Я знайшла собі спонсора і почала працювати над кроками. Для мене почали збуватися обіцянки Великої книги. Відчуття власної нікчемності і жалість до себе зникли, і я зрозуміла, що мій досвід може допомогти іншим людям. Коли я була тверезою вже три роки, я ухвалила одне з найважчих рішень у своєму житті.
Я пішла від чоловіка. Я покинула його не тому, що розлюбила, я досі його любила, але наш шлюб створював нездорову атмосферу для мого життя, і я залишалася з двома дітьми, яких потрібно було годувати й одягати, хоча я майже була сліпою і не мала жодних професійних навичок. Покинувши своє попереднє місце проживання, я спочатку оселилася в муніципальному житловому будинку для сліпих. Для мене це був шокуючий досвід, але він дав багато можливостей для зростання. Вперше у своєму житті я почала вчитися приймати свій фізичний недолік. Раніше я, бувало, планувала свій день, ніби була зрячою, а потім робила це заново, враховуючи свої обмежені можливості. Пройшовши комісію для сліпих, я стала учасником програми, яка допомагає людям із вадами зору розпочати власний бізнес. Через три місяці навчання я переїхала на двісті миль у місто, де нікого не знала. Я жила в квартирі за милю від тієї кав'ярні, якою управляла. На роботу я вирушувала о шостій тридцять ранку, темними вулицями, несучи з собою двісті доларів для відкриття каси, і мені було страшно. Під моїм керівництвом працювали двоє людей, і вже на другий день один із них не зв'язався зі мною. У мене не було управлінського досвіду, і тих трьох місяців навчання було недостатньо. Це був важкий період. Якось прийшла жінка з великої продуктової компанії, щоб узяти в нас замовлення. А я не мала жодного уявлення, скільки нам потрібно кави, бекону і м'яса для гамбургерів. Вона підказала, що замовляв попередній менеджер, і допомогла оформити замовлення. Тільки Бог знає, як ми перейшли до цієї теми, але з'ясувалося, що вона член АА. Згодом вона стала моїм новим спонсором. Вона підвозила мене на зібрання і брала із собою. На одному з таких зібрань я познайомилася з хлопцем, який протягом наступного року підвозив мене на роботу. Щоранку я платила йому один долар. Я впевнена, що це не покривало його витрат на бензин, але це давало мені відчуття, що я оплачую свій проїзд. Тепер я вперше в житті сама забезпечувала себе. Це лише один із прикладів того, як Бог бере участь у моєму житті. Мені більше не потрібно було пити, адже замість цього я отримала набагато більше. У мене з'явилося все, чого я потребувала. Я знайшла Бога у своєму власному розумінні, який допомагав мені в усіх аспектах мого існування. У міру роботи над кроками моє життя змінювалося. Сьогодні я думаю по-іншому, відчуваю по-іншому. Я й сама стала іншою. У нашій кімнаті для зібрань висить плакат із написом «Чекай дива». Моє тверезе життя наповнене дивами. Коли мій син заповнював заявку до вступу до коледжу, я зробила те саме, і мене прийняли. Незабаром я закінчу навчання з досить гарними оцінками. Завдяки АА я пройшла довгий шлях із найнижчих позицій у шкільній табли... таблиці успішності На читання навчального матеріалу у мене йде набагато більше часу, тому я використовую спеціальну камеру, яка збільшує текст і виводить його на монітор. У мене також є говорячий калькулятор, який допоміг мені впоратися зі статистикою, і телескоп, через який я можу бачити дошку. Крім того, я приймаю допомогу, яку пропонують служби підтримки студентів із інвалідністю, і з радістю користуюся послугами волонтерів, які записують для мене лекції. Я навчилася приймати те, що я не можу змінити. У цьому випадку свій зір, і змінювати те, що можу. Я почала з вдячністю використовувати допоміжні засоби, замість того, щоб, як раніше, сором'язливо їх відкидати. Я вже розповідала вам про деякі дива, які зі мною сталися, але є ще дещо. Я хочу поділитися тим, як я відчуваю себе всередині. Я більше не банкрут у духовному сенсі. У моєму житті ніби з'явився чарівне джерело, яке дає мені все необхідне. Кілька місяців тому я відсвяткувала дванадцять років тверезості. Коли я прийшла в АА, я не знала, хто я. Мій спонсор сказала: це прекрасно, що ти не знаєш, хто ти. Ти можеш стати тим, ким Бог хоче, щоб ти стала. Сьогодні я роблю те, про що навіть не мріяла. Але важливіше, що моя душа наповнена спокоєм і миром. І це спонукає мене й надалі ходити на зібрання. У мене були важкі періоди як у тверезості, так і в її відсутності. Але до анонімних алкоголіків я завжди відчувала, що щось не так, незалежно від того, як добре йшли мої справи. З того часу, як я в спільноті, байдуже наскільки погано, я завжди відчуваю, що все буде добре. Завдяки роботі над дванадцятьма кроками змінюється моє життя і мій колишній спосіб мислення. Я не можу контролювати деякі речі, які зі мною трапляються, але тепер я з Божою допомогою можу вибирати, як на них реагувати. Сьогодні я вибираю бути щасливою, а коли мені це не вдається, у моєму розпорядженні є всі інструменти програми, які допомагають мені повернутися на правильний шлях.